Слава Україні, друзі! Накінець-то вибираюсь на коп. Зараз ще приїжджають двох до мене друзів і їдемо покопати щось. Давно не їздив. Їздив, в принципі, но то дощ, то вітер, то знахідок нема, та й не було що знімати. А це поїдемо, погода гарна, я думаю, знахідки будуть. Приїхали в лісок, йдемо до місця. Сьогодні троє. Перед заходом в ліс я знайшов якусь чиюсь походу хабарницю. Зараз відкрию, ще мокра, бачите? Відкриємо, побачимо, що хтось знайшов і оставив мені.
Там дійсно якийсь бичок лежить.
Так, всім привіт.
Привіт. Приветики.
Відкриваємо цю хабарничку.
Це, наверное, сигаретниця.
І що тут, що в нас тут є? О, на, хабарниця, бляха-муха.
Ну, непогано.
Це дві сигарети мені.
О, дві сигаретки, да?
Ну ладно, початок непоганий.
Нормально.
І в мене випав перший монетос. Як то мідний. Сигнал такий був. Зараз я його ополосну. Польський грош тисяча сімсот шістдесяті роки. Вбитий капець. Лисий. Випав в мене чотенький сигнальчик. І що у нас тут випало? Цікаво. Так. Це пікає ще. Щось тут. Пробка. Пробка. Є в мене друга монета. Хлопці щось там пікають, хтось там по пломбу якусь знайшов. Більш не знаю, що це. Копійка. Копійка підігнута тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Якесь таке. Ну, хоч, хоч не радянські попадають. А от і радянщина попалась. десять копійок щитовик. Якесь таке, думав, що їх тут не буде. Але де їх тільки нема. Бачите, яка невеличка була ямка. І випало, як ви думаєте, що? От що. Отакий снаряд, який навіть не пройшов ствол.
Хлопці ходять, щось шукають, теж пару монеток знайшли. А я по снарядах.
Нормально.
Так, покажу, що вже хлопці знайшли, моє бачили.
Ну, правда, без вушка.
Як це тут тінь. Так, пломбочка
Пломба цікава. Ціленька.
і двушка. тридцять четвертий.
тридцять четвертий.
А п'ятачок вообще супер. Диви.
двадцять восьмий, да.
Угу, класно.
Станіще класний вообще.
Думав, що золото знайшов, да?
Не, <laughs> в этот раз нет.
Опять, опять, да? <laughs> А, це ця, да, це,
І пломба це цікаво.
З
З вушком?
це гренада з пушками.
тої сторони.
Ну, з вушком чи?
З тої сторони щось навіть
А вушка, як
Відірвалося.
написано.
обично, но все одно, да.
Ну, цікаво.
Да.
Щось є.
Вот, коли копаєш, можна і таке знайти. Ну, це або авіабомба, або від міномета. Ще маленька. Вот, розміри. Коротше, лізти до неї не буду. Штука стрьомна, але вона. Ну, вона вже вроді без байка. Але якби лізти до неї не хочеться.
На кінець-то прийшла весна. Пташечки співають, в лісі чудово. Тільки знахідок немає. Ще знайшов таку гарну підкову. Маленьку. Паша вроді би знайшов ще хрестика. Не знаю, чи срібний, чи біжутерія. Потім підив... підійду та й подивлюсь. Що там, дядьку, копаєте? Показуй знахідки. Є ще щось?
Мені більш нічого цікавого. Та кусочок міді непонятний. Так дзвонив добре. Під корнем ж.
Виймаю на того хреста. Побачимо, що тебе.
Я чекаю, його ще найду тут.
Ну, ну цього то хватає добра.
А вон я його бачу.
Давай ну. То ти, дядько, перейшов з золота на, на срібло.
Ну, конечно.
Це погано. <laughs> Ні, це то добре. Що це цей фокус ще не береться?
Я так понял, це срібло.
Да, це царське. вісімдесят четверта проба. Аби то її ще... О, фокус зловив якось. вісімдесят четверта проба. Ну, то вже хоч якась.
Будемо дивитися, що далі.
Да.
Ну, тут спереді нема надпису.
Обичний такий в емалях був.
Угу.
Вийшов до такої дороги. Там рівчак йде. І випала на кінець-то мені монетка. Напевно, три копійки. Здуті. п'ятдесят другий рік. Знахідки десь пропали, нема нічого. Вибираємося вже до машини. Одні гільзи і більше нічого. Вже ще минут п'ятнадцять. Та й доходимо до машини, а там побачимо, чи ще десь поїдемо, чи додому вже. Хлопці вже біля машини, а я на виході ще маленьку монетку зацепив. Напевно, боратінка. Ну, нічого іначого. Ну, коротше, щось таке.